На пюре буде прекрасний сорт лусінда, буде сорт камелія. Мабуть, навіть сагіта буде досить непогано розварюватись. Але лусінда і камелія – це сорти, які будуть розварюватися найкраще. А ніхто ж не заважає зробити конвеєр, почати з коломби, закінчити камелією. Так. І ми ж повинні розуміти, що дозрівання картоплі – це не якась раптова константна ознака. Це тривалий процес, який може тривати протягом 2-3 тижнів. Тому навіть посаджена в один день картопля, її можна збирати протягом 2-3 тижнів, і вона буде стабільно молодою, але буде вона при цьому з кожним днем вона буде збільшувати урожайність. В період активного росту картопля може на одному гектарі додати від 5 до 10 центнерів за добу. Взагалі ми повинні розуміти, що чим більший вміст крохмалу має сорт, тим він більш схильний до травмування і до появи синяків. Але низького вмісту сухих речовин цього недостатньо. От особливість коломби – це що невисокий вміст сухих речовин плюс особливості шкірки, вони роблять даний сорт нечутливим або мінімально чутливим до травмування. Це залежить, перше, яку суму активних температур, є, до речі, таке поняття, протягом періоду росту цей сорт отримав. Річ в тім, що біологія картоплі, вона говорить, що молода, свіжо зібрана бульба, вона має певний період спокою. Цей період спокою – це є генетична ознака. В різних сортах вона різна, але її тривалість, вона в тому числі залежить від температури вегетаційного періоду. Тобто, чим спекотніше, чим тепліше, тим сорти раніше закінчать період спокою і тим раніше вони почнуть проростати. Але є інша технологія, яка полягає у штучному пробудженні картоплі і виводу її із цього періоду спокою. Завдяки використанню певних речовин, такі як суміш там гіберелінів, янтарної кислоти, тіосечовини, готується розчин, яким штучно можна вивести картоплю із стану спокою. В такому випадку молоду зібрану картоплю можна посадити.
Я не вважаю, що така технологія для людини потрібна. Для фермерських господарств півдня це цікаво, тому що, по-перше, люди, які живуть на півдні, у них більш тривалий вегетаційний період, і там більш реально отримати два урожаї картоплі. Це раз. А по-друге, звичайно, це є бізнесом. А по-друге, скажімо, після збору ранньої продукції там виробники півдня часто засівають це ж саме поле якимись або ранніми гібридами моркви, або ранніми гібридами капусти, розумієте, щоб поле використати повторно. Для звичайних мешканців я вважаю, що це не потрібно. Для звичайних мешканців краще виростити один повноцінний урожай, який буде нести мінімум затрат. Якщо садити картоплю повторно, то це вартість посадкового матеріалу, це вартість речовин для стимуляції пробудження, це вартість своєї роботи, свого часу. Тобто це люди роблять подвійну роботу. І знову ж таки, якщо ми говоримо про правильний підхід до технології, я завжди наполягаю на те, що від картоплі треба отримати максимум. А для того, щоб її отримати максимум, треба зберегти її максимально зеленою і дати їй можливість для розвитку. А це не включає її завчасне зупинення в рості, потім знову ж цей клопіт із пророщуванням, з посадкою картоплі. Для приватних мешканців це не потрібно. З точки зору бізнесу, якщо людина там має бізнес і продає картоплю, тоді так.